Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Надія Мельник, голова правління громадської організації «Об'єднання батьків, дітей та молоді з інвалідністю «Світ звуків». Вітаю вас.
Вітаю, Вікторія.
У Вінниці в рамках проєкту Kids Camp World of Sounds дітям до вісімнадцяти років безкоштовно налаштовують слухові апарати та мовні процесори. Власне, це ваш проєкт. Розкажіть, будь ласка, про ідею, що має на меті і як загалом вона виникла, як давно, що передувало цьому?
Ну, я хочу сказати, що ем, ідея створення якогось табору або взагалі якихось активностей для дітей з інвалідністю в мене, в мене, в мене була дуже давно. Через те, що я маю дитину з інвалідністю, в неї теж є порушення слуху, і мені хотілося об'єднати і батьків, і дітей. Відповідно, в рамках моєї ідеї був написаний проект, і ми успішно його виграли. І зараз будемо реалізовувати на базі молодіжного центру «Квадрат» ініціативи по налаштуванню слухових апаратів, мовних процесорів і е, також активності. Це будуть заняття з психологом, логопедом, сурдопедагогом і арт-терапевтом.
У вас доросла вже донечка? Чи ще маленька?
Е, їй одинадцять років, через три місяці вже буде дванадцять. Вона носить кохлеарний імплант, тобто вона вже імплантована. І носить вона його з двох з половиною років. У нас дуже гарні результати. Навчається вона в звичайній школі без асистента вчителя.
А скільки от років, можливо, коли з'явилася у вас така ідея, і ви зрозуміли, що ви хочете допомагати дітям, їх батькам, які мають проблеми із здоров'ям, щоб допомагати їм і психологічно, і порадами, і ось так прикладно?
Насправді це було дуже давно, ще тоді, коли я займалася реабілітацією своєї дитини, я зіштовхнулася з рядом таких проблем, як мама або батько чи опікун, вони знаходяться в цій сфері ніби як самі. Тому саме ідея створення табору, де діти зможуть перебувати в колективі, де будуть заняття групові, мені, напевно, в свій час цього дуже не вистачало, і я б хотіла, щоб табір виглядав саме так. І коли я написала про цю можливість в нашому загальному спільному чаті громадської організації, то мої батьки, напевно, найбільше зраділи тому, що вони можуть залишати дітей на кілька годин і вирішувати свої справи. От це, напевно, найбільш мене вразило, бо я думала, що важливо буде заняття, що з того вийде для дітей, але для батьків важливо просто мати можливість залишити хоча б на кілька годин своїх дітей для того, щоб побути, ну, хтось, можливо, сам з собою, хтось може за цей час вирішити свої справи, і я думаю, що це буде ідеальний варіант.
Розкажіть детальніше про табір, яка його програма, коли вже стартує, скільки місяців, хто зможе взяти в ньому участь?
Е, Частково табір уже стартував, адже ми уже з п'ятого по дев'яте травня ми налаштовували дітям слухові апарати і мовні процесори. Це був запрошений спеціаліст, інженер з налаштування, який приїжджав з Києва. Ми робили це також на базі молодіжного центру «Квадрат» і налаштували вже тридцять вісім дітей. Адже у нас у Вінниці, на жаль, немає таких спеціалістів, які можуть налаштовувати і мовні процесори, це частина кохлеарного імпланта, і слухові апарати. Якщо є люди, які налаштовують слухові апарати, то мовних процесорів, на жаль, немає. І цих спеціалістів можна порахувати, напевно, на пальцях однієї руки по всій Україні. Також в рамках проекту планується заняття з логопедом, психологом, сурдопедагогом, арт-терапевтом. Це все буде відбуватися в молодіжному центрі «Квадрат». Також е, близько двадцяти тисяч євро буде використано на обладнання для е, занять також з дітьми з інвалідністю, дітьми, які мають порушення слуху або порушення мовного розвитку. Для територіальних громад це Лука-Мелешківська, Мурафа і Шаргород. Е, в кожного, кожної громади є свої ресурсні кімнати, де при школі чи при дитячому садочку займаються з дітками, які мають інвалідність. Тому частково ці кошти будуть направлені саме на закупівлю цього обладнання.
А по спеціалістам ви сказали, що їх у Вінниці немає і в Україні дуже мало, тобто батькам е, потрібно постійно їх шукати, це їздити десь і в інші міста. Наскільки було важко привезти сюди спеціаліста, щоб він попрацював тут із дітьми?
Е, ну, насправді мені це не було складно через те, що я займаюся цією організацією вже вісім років, і ми вісім років працюємо лише з одніє-, з одним спеціалістом, довіряємо наші супервушка, як ми називаємо їх між собою батьки, лише йому. Тому е, він з радістю доєднався до нашого проекту і вже налаштував, я ж кажу, тридцять вісім дітей.
Скільки загалом планує проєкт охопити дітей? І як діти могли, батьки зареєстрували дітей, чи як вони могли доєднатися до табору?
Ну, насправді, налаштування мовних процесорів і слухових апаратів – це дуже індивідуально, тому е, е, про можливість налаштувань ми е, анонсували лише в себе на сторінках і в себе, в себе в групі. А вже більш такого масштабу більшого е, ми починаємо з першого червня, коли вже почнуться канікули, і м, На сторінках громадської організації, на сторінках молодіжного центру «Квадрат», відповідно, буде реєстрація на табір. І кожна дитина, яка має порушення слуху або порушення мовного розвитку, вони можуть доєднатися до нашого табору. Також хотіла сказати, що в рамках проекту в ті територіальні громади, в які буде закуплене обладнання, ми плануємо ще шість виїздів. Тобто протягом літа в кожній територіальній громаді ми будемо два рази, і це будуть такі вуличні табори взагалі для дітей, які мають інвалідність. Тобто тут ми можемо охопити близько двісті п'ятдесят людей. Отак ми собі розраховували. І також, знову ж таки, з того, що мені колись не вистачало, в нас ще будуть психологічні такі заняття з батьками дітей, тому що в цьому є потреба, і батьки виявили самі бажання доєднатися до таких зустрічей з психологом. Можливо, вони знайдуть відповіді на якісь запитання, які їх турбували дуже довгий час, але вони не мали можливості задати це відповідному спеціалісту.
Це буде і в громадах, і у Вінниці на базі молодіжного центру «Квадрат»?
Так, всі активності будуть відбуватися в молодіжному центрі «Квадрат» і шість активностей в територіальних громадах.
Як працюватиме сам табір? Ви говорили про те, що батьки можуть прийти, залишити дитину. Скільки годин в день буде працювати табір і як будуть розподілені ось ці заняття з різними спеціалістами?
Це буде близько трьох з половиною годин, тому що ми не хочемо навантажувати також дітей, враховуючи те, що кожна дитина має інвалідність і, на жаль, це не лише порушення слуху, може бути ще якісь супроводжуючі діагнози. Тому це буде проходити таким чином. Одне заняття – це буде логопед, далі в них буде перерва. В рамках проекту теж є можливість харчувати дітей. І далі це буде арт-терапія, і це десь приблизно буде три з половиною години. На наступний раз це вже буде психолог, знову перерва і знову е, арт-терапія. Для того, щоб дітям хотілося туди ходити, щоб вони не були навантажені якоюсь там програмою е, по навчанню. Але е, думаю, що це принесе дуже гарний результат через те, що воно буде все в комплексі і можливості м, ми можемо провести близько двадцяти чотирьох занять протягом п'яти місяців. Десь так.
Діти до вісімнадцяти років, чи будуть якісь розподіли між віком, якщо це менші, старші, чи вони будуть працювати в групах?
Ну, відповідно, ми будемо розподіляти в залежності від того, скільки дітей зареєструється.
Тому я думаю, що більш старші будуть окремо, а менші будуть окремо, тому що потрібно ж підлаштувати програму психолога і логопеда під ці заняття, і в силу того, що це різна вікова категорія, заняття будуть трошки відрізнятися.
Ще окремо про батьків, будуть працювати із ними психологи. Можливо, з вами вже батьки ділилися питаннями, які їх хвилюють, можливо, вже запланували якісь теми для обговорення. І що взагалі батьки говорять про сам проєкт, наскільки він важливий?
Судячи з того, що вже в нас відбулося налаштування мовних процесорів слухових апаратів, насправді дуже багато гарних відгуків вже отримала і особисто, і в чат батьки писали про те, що дуже гарна можливість, бо, на жаль, підтримуюча реабілітація – це, як не крути, дуже фінансово важко для батьків, тим паче в теперішній час. І можливість зробити зараз це безкоштовно, можливість пройти спеціалістів безкоштовно, це їх дуже радує. Ну і відповідно, що батьки просять консультації психолога ті, в кого є ще інші нозології. До прикладу, це може бути аутичний спектр, і мама, мамі важко справлятися з дитиною, і фінансово вона не може забезпечити хороших спеціалістів, а тут в неї буде можливість робити це безкоштовно. Тому запити від батьків є. І е, ще до повномасштабного вторгнення я своєю громадською організацією робила дуже часті е, збори е, батьків е, разом з дітьми. Ми просто е, виїжджали в зоопарк, ми ходили в планетарій, е, і батьки могли між собою спілкуватися. Потім почався ковід, повномасштабне вторгнення, діти підросли, з'явилися менші діти, в кого є порушення слуху. І ми ніби так трошки, знаєте, розпались. А зараз ми ніби поновили свою співпрацю разом з батьками, і вони мені пишуть те, що їх хвилює, і інколи навіть вони не можуть написати в це загальний чат, але можуть попросити мене, і я можу то зробити і запитати інших батьків, можливо, про якісь виходи з тих питань, які вони не можуть самі розібратися.
Ще розкажіть декілька слів про громадську організацію. Ви сказали, вже вісім років. Досить такий великий термін. Що вдалося зробити і, можливо, із запланованих проєктів можете з нами поділитися на майбутнє. Ось зараз презентація масштабного проєкту, можливо, ще щось плануєте до кінця цього року реалізувати.
Вісім років я займаюся насправді приїздом спеціаліста, який налаштовує дітям слухові апарати і мовні процесори, бо насправді, знову ж таки, я, як мама дитини з інвалідністю, зіштовхнулася з тим, що е, їздити в столицю, налаштовувати Можливо, займатися ще спеціалістами, тому що я починала з того, що ми налаштовувалися в Києві і займалися з сурдопедагогом теж в Києві. Фінансово це насправді важко, тому що потрібно знімати квартиру, мати можливість десь прожити хоча б три дні, і це щомісяця потрібно було, а налаштовувати мовні процесори і слухові апарати потрібно хоча б щопівроку, бо коли діти хворіють, то відповідно в них є якісь зміни, і це потрібно все переналаштовувати. І саме з цього я почала в свій час, це організація приїзду інженера з налаштувань. Великий проект, правильно, це наш табір. Перед цим у нас був ще проект, який реалізовувався в станції юних натуралістів. Це було обладнання повністю для їхнього закладу, для того, щоб вони могли краще функціонувати і забезпечувати, знову ж таки, перебування дітей у денному таборі. А мами, які внутрішньо переміщені з Вінницької області, могли залишати своїх дітей і, відповідно, шукати собі роботу. Є успішні кейси, де насправді це спрацювало. Коли дитина була під наглядом, мама могла себе самореалізувати, пройти якісь курси, записатись на навчання, можливо, навіть роботу знайти. Тому це теж був великий проект, який вартував теж майже два мільйони гривень. А це вже наш другий проект. А сподіваюсь, що, можливо, в майбутньому мені б дуже хотілося, як мамі дитині, дитини з інвалідністю, мати якісне е, обстеження медичне при народженні дитини. На жаль, у нас у Вінниці є лише два пологових будинка, в яких є обладнання, таке як скринінг слуху. На третій день народження дитини проводиться цей скринінг для того, щоб батьки розуміли, чи має дитина якесь порушення, тим паче, що якщо в когось в роду вже таке було, чи є, і в них є ризик. А є батьки, які навіть без генетичного супроводу могли не знати, що в дитини може таке бути. Тому мені б дуже хотілося, щоб обладнання по скринінгу слуху було в кожному пологовому будинку, для того, щоб батьки не втрачали час.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нашого ефіру, і дякуємо за підняття таких важливих тем і за реалізацію проєкту.
Дякую за запрошення.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Надія Мельник, голова правління громадської організації «Об'єднання батьків дітей та молоді з інвалідністю «Світ звуків».